Благоустрою населених пунктів Олексіївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік пропонується в таблиці фінансування програм в перелік заходів в пункті чотири в графі обсяг фінансування цифру триста тисяч змінити на цифру триста дев'яносто п'ять тисяч. В пункті вісім в графі обсяг фінансування цифру триста п'ятдесят змінюємо на цифру шістсот вісімдесят шість тисяч вісімсот три. Доповнити таблицю пунктами дев'ять та десять, а саме дев'ятий пункт – укладання плитки тротуарної на території офісу, офісу старости за адресою село Отрадове на суму двадцять сім тисяч тридцять п'ять, триста п'ятдесят гривень. Пункт десять. Оплата послуг автовишки для проведення робіт на території Олексіївської сільської територіальної громади у сумі дев'яносто тисяч. У графі всього цифру тисяча чотириста п'ятдесят п'ять змінюємо на дві тисячі чотириста п'ятдесят три. Пропоную підтримати.
Да. Голосуємо, будь ласка.
Є питання, автовишка ж ми будемо за цю роботу платити а, нашому комунальному підприємству, можемо трішечки за ціну з ними домовлятися, щоб було нижче.
Так, все. Наступне питання про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку Олексіївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Вікторія Костівна.
До програми економічного і соціального розвитку в розділі два прогнозна сума видатків на фінансування об'єктів та окремих заходів на двадцять п'ятий рік пропонується внести такі зміни. Таблицю два один. Прогнозна сума видатків для фінансування об'єктів та окремих заходів на двадцять п'ятий рік. В пункті п'ять в графі обсяг фінансування суму шістдесят тисяч змінюємо на цифру шістдесят тисяч п'ятсот двадцять та доповнюю даними, дану таблицю пунктами сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім. А саме, пункт сорок чотири. Придбання матеріалів для проведення поточного ремонту системи опалення в приміщенні Отрадівського філіалу Верхньобишкінського сільського будинку культури за адресою село Отрадове, вулиця Центральна, п'ятдесят шість, у сумі тридцять шість тисяч п'ятсот тридцять гривень. Пункт сорок п'ять. Придбання матеріалів для проведення поточного ремонту системи опалення в приміщенні офісу старости села Михайлівка за адресою село Михайлівка, вулиця Центральна, два, у сумі шістдесят тисяч шістдесят гривень. Пункт сорок шість. Оплата послуг з розробки та узгодження з Харківобленерго проекту налаштування вузла обліку електричної енергії по об'єкту нежитлова будівля за адресою вулиця Шкільна, будинок п'ятнадцять, це ліцей наш, у сумі сімнадцять тисяч сімсот гривень. Пункт сорок сім. Придбання матеріалів та проведення поточного ремонту приміщення Рубіжкінського краєзнавчого музею у сумі дев'яносто п'ять дев'яносто три тисячі гривень. У графі всього суму тридцять одна тисяча двісті п'ятдесят чотириста тридцять чотири змінюємо на тридцять один чотириста дев'яносто три двісті сорок чотири тисячі гривень. Таблицю два два. Фінансова підтримка комунального підприємства Олексіївський агрокомунгосп збільшимо фінансування на двадцять п'ять тисяч гривень і змінюємо цифру дев'ятнадцять дев'ятсот сімдесят три сто двадцять чотири на дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто вісім сто двадцять чотири. Таблиця два чотири. Фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Олексіївської сільської ради збільшує фінансову підтримку на двісті тридцять шість тисяч чотириста чотири гривень. З них двісті тринадцять тисяч триста чотири гривні на заробітну плату з нарахуваннями на листопад місяць, десять тисяч на придбання медикаментів, п'ять тисяч на канцтовари, три тисячі триста на обслуговування програмного забезпечення інформаційно-програмного комплексу «Місцевий бюджет» і чотири тисячі вісімсот на навчання кочегарів. В графі всього обсяг фінансування цифру двадцять чотири двадцять сім п'ятсот шістдесят вісім збільшимо на двадцять шість шістсот шістдесят три дев'ятсот сімдесят два. Пропоную підтримати.
Да, голосуємо, будь ласка. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Олексіївської сільської ради від двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року сорок два двадцять шість про бюджет Олексіївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік та додатків до нього двісті п'ять дев'ятнадцять п'ять нуль. Доповідає Інна Клімова, будь ласка.
Зменшуємо обсяг дохідної частини за рахунок субвенцій з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та тери- та територіальну,
Територіально.
територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі тридцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень. Відповідно, зменшуємо заробітну плату е, на двадцять п'ять тисяч сто сімдесят п'ять гривень та на нарахування на оплату праці е, п'ять тисяч п'ятсот сорок гривень. Збільшуємо обсяг дохідної частини за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти в сумі шістсот шість тисяч вісімсот. Відповідно, збільшуємо видаткову частину.
За підсумками виконання планових показників дохідної частини загального фонду станом на перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого року склалось перевиконання в сумі один мільйон вісімсот двадцять три тисячі п'ятсот двадцять вісім гривень п'ятдесят сім копійок.
Ничего не Мы тогда перезагружаем. Планшет. Нет, мы заново пока не изменили, оно само изменилось. Просто перезагрузить и все. Не-не-не, не.
Е, Виконання складає сто три і один відсоток.
Мгм.
Керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу України, планові показники доходів призводяться у відповідність до фактичних надходжень, тому збільшуємо дохідну частину по загальному фонду на один мільйон вісімсот тисяч по КОДАП.
Мгм.
Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати шістсот вісімдесят тисяч гривень. Акцизний податок з реалізації товаровиробниками та або імпортерами дев'ятнадцять тисяч гривень. Акцизний податок з реалізації об'єктами суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі, торгівлі підакцизних товарів чотирнадцять тисяч гривень. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості вісімнадцять тисяч гривень. Земельний податок з юридичних осіб тридцять тисяч гривень. Орендна плата з юридичних осіб сто п'ятдесят тисяч гривень. Земельний податок з фізичних осіб сто сімдесят тисяч гривень. Єдиний податок з фізичних осіб сто вісімдесят тисяч гривень. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників п'ятсот двадцять тисяч гривень. Адміністративні штрафи та інші санкції шість тисяч гривень. Адміністративний збір, що справляється відповідно до Закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань тринадцять тисяч гривень. По спеціальному фонду збільшуємо дохідну частину суми, в сумі вісімдесят дві тисячі сто двадцять сім гривень, які не були заплановані раніше. А саме кошти, а саме кошти від ви-, від викупу земельних ділянок сільського, земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності вісімдесят дві тисячі сто двадцять сім гривень. А також на, е, оплати оренди гаражу двадцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні. Е, Одержувачу коштів К Н П Амбулаторія загальної практики сімейної медицини Олексіївської сільської ради в сумі сорок шість тисяч вісімсот п'ятдесят три гривні на заробітну плату. То загальну потребу ми будемо, ми, ми будемо, ми будемо розпод-, розділяти, е, на, за рахунок коштів від перевиконання дохідної частини. Інша сума буде виділена за рахунок